Так проходить урок англійської у здорових і життєрадісних першачків. А ось так вже у третьому класі дбають про власне здоров'я.
Коли приходиш з вулиці, треба кожного дня мити руки, після туалету мити руки. Треба не їсти руками, а їсти ложкою, вилкою і ножем все різати.
Ну, треба тепло вдягатися, коли йдеш на вулицю. То в погоду, яка є погода, так і вдівайся.
Ну, мама каже завжди лягти в ліжко, накритися, ну, і щоб було тепло. Коли ще дзвонить лікарі, якщо дуже мені дещо болить.
Ці анкети вже невдовзі отримають батьки школярів. Питання стосуються здоров'я дітей. Однак таке опитування його співорганізатори називають не медичним, а соціальним.
І тільки прочитавши цю анкетку, людина вже зробить добру справу для своєї дитини. А коли вона її ще заповнить і повернеть, вона вкладе свій час і свою любов в здоров'я власної дитини. І це є найбільший соціальний ефект цього проекту.
Я би сказала, що це ще є глибоко духовний проект, тому що здорова дитина буде і духовно розвиватися, вона буде мати настрій. А дивлячись на цю фотографію здорової такої пампушечки, то хочеться думати, що ради цього варто цим займатися.
У школах про анкетування щойно дізнались вчителі, але вже погоджуються. Справа корисна, адже уваги батьків нерідко бракує.
Перші 2 роки вони цікавилися. Дуже часто приходили, цікавилися і здоров'ям дітей, і навчанням дітей. І зараз вже третій клас, можливо, вони вважають, що вони вже такі трошки більш доросліші. То зараз вже трошки менше звертають увагу батьки.
І, можливо, там є питань забагато, але з другої сторони, там мама задумається над кожним питанням. Ага, моєї дитини відрижка, моєї дитини буває печія. Значить, раз таке питання, значить, воно спонукає до чого? Що мама задумується. Раз мама задумується, мама звернеться до лікаря.
Найпоширеніші хвороби у нинішніх школярів – сколіоз, погіршення зору, спазми судин головного мозку. І лише третину учнів можна назвати практично здоровою. Наталя Глушко – мати трьох дітей. Наймолодша Софійка у першому класі, тому мама має з чим порівнювати.
У мене старший син має 22 роки, розумієте, і хвороби, які були в нього, в нього таких проблем не було, як, наприклад, от боліла голова. В нього в першому класі, що він мені сказав, що в нього боліла голова, я такого не чула від нього.
Відтак 98 питань про самопочуття її дитини маму зацікавили. Вона обов'язково заповнить анкету. А перші результати такого опитування організатори обіцяють вже наприкінці навчального року.
Сам проект активно буде впроваджуватись протягом квітня. Роздача і збір анкет. Опрацювання на початку травня, якісь перші результати в травні вже будемо мати.
Таке ж опитування наступного року «Самопоміч» проведе вже серед батьків дошкільнят у дитсадках, аби діти були здоровими змалечку. Ірина Ващишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.